Як і щороку у третю суботу квітня відзначає Україна День довкілля. Дуже багато символічних акцій відбувається. Українці виходять на толоку, українці висаджують дерева. Звичайно ж, акції проводять, до цих акцій долучається дуже багато і політиків, і громадських діячів. Усе, аби підвищити рівень свідомості українських громадян, зокрема, і змусити їх все ж таки звернути увагу на проблеми довкілля. Ось вже бачимо, що на Трухановому острові до цієї акції долучився і лідер Радикальної партії Олег Ляшко. Зараз будемо вітати його у нашому ефірі. А, пане Олеже, вітаємо вас.
Доброго дня.
А, розкажіть нам, будь ласка, знаємо, що саме сьогодні ви висаджуєте калину на Трухом, Трухановому острові. Чому саме це дерево вибрали?
Ні-ні, ми висаджуємо калину на Дніпровській набережній. Зараз ми перебуваємо на Дніпровській набережній. Радикальна партія разом із всіма небайдужими киянами і гостями столиці ми висаджуємо калиновий гай. Це понад шістдесят кущів. Чому саме калина? Тому що калина – це символ України, е, такої ж тужливої, такої ж красивої. Е, тому, тому і калина. Знаєте, як кажуть, треба дерево посадити, дитину народити і е, хату збудувати. На жаль, цією політикою, яку проводить нинішня влада, мало хто може збудувати собі хату, в основному їх розбирають. Але дерева ми ще сажаємо, тому що ми вважаємо, що надзвичайно важливо повернути Києву, нашій столиці, славу зеленого, найзеленішої столиці Європи. Тому що сьогодні, коли ми дивимося чи на Хрещатик, чи на інші частини Києва, це бетон, це скло, це порепаний асфальт, який давно не ремонтувався, і майже немає зелені. І, на жаль, жителі Києва і гості столиці дуже незатишно себе відчувають на цьому бетоні. Тому ми хочемо, щоб Київ було зелене місто, щоб було якнайбільше калинових гаїв, дубових гаїв і будь-яких інших гаїв, щоб були фонтани, щоб були от на Дніпровській набережній лавочки стояли. Чудовий краєвид, а лавочок немає, смітників немає, якихось там від доща заховатися чи е, перепочити теж немає ніяких маленьких таких архітектурних форм. Тому ми власним прикладом сьогодні у Всесвітній день довкілля показуємо, що ми маємо зробити нашу країну красивою, квітучою, зеленою, такою, щоб передати її от поряд зі мною діти з одного інтернатів. І ми разом тут для того, щоб посадити цю калину, і отак само ми відродимо нашу рідну країну.
А, пане Олеже, звичайно, не можемо не торкнутися політичних тем, поза як дуже...
Це мені підказують не тільки дітки інтернатів, а це діти із дитячих будинків сімейного типу.
А, пане Олеже, дивіться, ну, звичайно ж, не можемо обійти ми увагою політичні теми, так, які були цього тижня. Насиченим він був і на заяви, і на події. От, зокрема, ви заявили про те, що а, будете і закликаєте своїх колег формувати об'єднану опозицію. Це був заклик чи вже конкретна пропозиція до конкретних політичних сил? Якщо вже була конкретна полі... пропозиція, то, можливо, якісь політичні сили вже погодилися на це. Що це буде за нове формування?
Так, радикальна партія закликає всі демократичні опозиційні сили в парламенті і поза парламентом об'єднатися для того, щоб протистояти узурпації влади президента Порошенка, уряду Порошенка-Гройсмана. Адже ті події, які на цьому тижні відбулися в парламенті, це неконституційне формування коаліції, демократичної фактично коаліції в парламенті немає. Є нова коаліція «Ширка», створена в результаті змови президентом Порошенком за участю фракцій Блоку Петра Порошенка, Народного фронту і регіоналів із е, олігархічних груп. І саме вони захопили сьогодні владу в країні. Як і в дві тисячі п'ятому році, сьогодні президент Порошенко домовився з бандою регіоналів для того, щоб захопити і узурпувати владу і призначити свій уряд, який, до речі, призначений в неконституційний спосіб. Ми вважаємо, що узурпації влади, яку здійснює сьогодні президент Порошенко, можна лише широким об'єднаним опозиційним фронтом усіх демократичних сил. Тому ми звертаємося до всіх об'єднати зусилля, виробити спільний план дій. Ми вважаємо, що першочергові законопроекти, які має буквально наступного тижня розглянути парламент, це закон про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради, це закон про процедуру імпічмента президента України, це закон, новий виборчий закон, який усуне мажоритарку, а значить і корупцію у політичному процесі. Ми так само вимагаємо створення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, яка б дала можливість розслідувати скандал з офшорами президента Порошенка, з офшорами голови Національного банку Гонтарєвої, з офшорами е, міністра фінансів новообраного Данилюка. Бо коли вони, е, мільярдери, ховають в офшорах свої статки, не платять податки, оці діти от із будинків сімейного типу, це в них вкрадені гроші. У їхніх батьків, у їхніх е, е, дідів і бабі, бабушок украдені гроші, тому що це недоплачені пенсії, недоплачені заробітні плати. От що таке офшори. Учора журналісти оприлюднили інформацію, президент Порошенко в Іспанії на Марбеллі, чи як вона там називається, де у нього великий власний палац, який, до речі, не задекларований. Він там був з приватним візитом. Потім адміністрація президента дала пояснення, мовляв, президент Порошенко, він засновник одного інвестиційного фонду, і він, не афішуючи, їздив в Іспанію по справах цього фонду. У мене дуже просте питання. А в нас на посаді президента хто? Президент України чи бізнесмен Порошенко, який використовує посаду президента України для вирішення власних питань? Конституція забороняє президенту займатися підприємницькою діяльністю. Якщо президент України таємно, інкогніто, по справах власного інвестиційного фонду їздить в Іспанію чи в яку будь-яку іншу країну, що це як не підприємницька діяльність? Хто йому давав право, будучи на посаді президента, в приватному порядку їздити в справах свого приватного інвестиційного фонду? Що вони робили? Вони дивіденди ділили, вони капітал збільшували цього фонду, Вони якісь інвестиційні проекти затверджували. Якщо вони щось із цього робили, це означає, що особа, котра обіймає сьогодні посаду президента України, займається підприємницькою діяльністю. Це прямо заборонено Конституцією. І тому ми і вимагаємо створення в парламенті комісії спеціальної для розслідування офшорних скандалів, у тому числі от і новий факт – поїздка президента в Іспанію по справах свого інвестиційного фонду, розслідувати ці факти і у випадку наявності порушень почати процедуру імпічмента президента України. Чому радикальна партія не бере участі в, в коаліції, яку незаконно сформована і в тому уряді? Тому що в тому уряді ніхто не думає про людей. Вони не думають ні про цих дітей, ні про майбутнє країни. У них завдання одне – обслуговувати інтереси олігархів, обслуговувати інтереси регіоналів, з якими вони домовились, і в результаті цього прийшли до влади, обкрадати людей і займатися корупцією. От поки вони займаються корупцією і обкрадають, ми висаджуємо калиновий гай. Потім ми візьмемо ці лопати, вила, підемо і надаємо їм по голові, і винесемо їх з владних кабінетів за їхню корупцію, за їхні зловживання. Радикальна партія, перебуваючи в опозиції, не дасть цій вінницькій банді, яка сьогодні захопила владу в країні, ми не дамо їм грабувати дітей українських, пенсіонерів українських, українську державу. Тому що те, що сьогодні відбувається, це антинародна політика, це політика, яка позбавляє нашу Україну майбутнього. Ми категоричні противники цієї політики і не на словах, а на ділі ми її опонуємо. Адже зелене, затишне, красиве місто – це майбутнє країни. Доходи до бюджету – це майбутнє країни. Дитячі садки, школи, лікарні сучасні – оце є майбутнє країни. А не вони їздять по Іспаніях, олігархи, які сьогодні керують нашою країною. У Гройсмана діти в Британії навчаються. Моя дитина в київській школі навчається. Гройсмана в Британії, у Порошенка десь там ще за кордоном, чи в Британії, чи в Швейцарії. Їхні фонди то в Іспаніях, то в Панамах, то ще в якихось тропіках. Я їх питаю, шановний Петро Олексійович, шановний пан Гройсман і хто там іще інші керують країною. Ви взагалі для чого вам Україна? Якщо ваші діти там, якщо ваші інвестиційні фонди там, якщо ваші компанії там, якщо ви податки там не платите і в Україну не платите, то для чого вам Україна? Як територія, де ви просто заробляєте гроші і виводите за кордон, забираючи майбутнє в оцих дітей, забираючи майбутнє в нашої країни? Саме тому я тут, і мої діти тут, і моя мама тут, і всі ми тут, рід Ляшків. І не прилетіли звідки з космоса, а тут народились, тут хрестились і тут помирать будемо. І нам не байдуже, як буде жити наша країна. Саме тому ми висаджуємо сьогодні калиновий гай, а так як сьогодні висаджуємо гай, отак відбудуємо і зробимо красивою всю нашу рідну країну.
Дуже дякуємо, пане Олеже, що долучилися до нашого ефіру.